Набір до патрульної поліції Закарпаття розпочався 27 липня цього року. І ось уже за 4 місяці на площі Народній в Ужгороді вишикувалися 247 хлопців і дівчат, готових скласти присягу на вірність народу України.
Гідністю нести високе звання. Гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Так вийшло, що закарпатські поліцейські стали дещо унікальними. Зокрема, через те, що вони перші в Україні патрулюватимуть одразу два міста – Ужгород і Mukachevo. А також тому, що складають присягу саме національній поліції, а не іншим політичним структурам. Унікальною для себе назвала цю подію і очільниця поліції Хатія Деконаїдзе.
Я вместе с ними сейчас приняла присягу, потому что это правда первая моя присяга. Я стояла в Киеве, Харькове, во Львове, но реально я как глава национальной полиции, это моя первая присяга. Поздравляю, Ужгород, Мукачево, Закарпатье.
Очолив загін поліції Закарпаття капітан Юрій Марцинишин, який до цього часу керував ротою патрульної поліції у Києві і встиг зарекомендувати себе лише з позитивної сторони.
Я хочу вас привітати, бо у вас неймовірний командир. Пан Марцинишин – це людина, яка проявила себе в Києві, яку обрали спеціально для того, щоб саме цей найбільш західний регіон, найбільш західний департамент був найкращим.
Вже цієї ночі нові патрульні вийдуть на своє перше 12-годинне патрулювання вулиць. Працюватиме закарпатська поліція не лише в самих містах Ужгороді та Мукачеві, а також на автошляху між ними. За словами грузинської очільниці, робота нової поліції повинна перш за все спиратися на довіру людей, яку, зрозуміло, треба заслужити.
Вы будете получать хорошую зарплату. Да, мы их будем всех переучивать, чтобы они служили честно, гордо. И самое главное, чтобы они служили государству Ukraine, а не личным интересам.
Серед закарпатських поліцейських 22 брали участь в антитерористичній операції на сході України. На них покладається особлива відповідальність, адже вони, як ніхто, знають ціну миру, а отже робитимуть все, щоб його зберегти. А поки що саме їх, поліцейських учасників АТО, голова Національної поліції України нагородила цінними подарунками.